Друзі, мені здається, що потихеньку приходить зима. Сьогодні таке мікроповчальне відео, як не зробити помилку з купівлею проводів для свічок, високовольтних проводів так званих. Значить, яку помилку зробив я? Ну, по-перше, в принципі, скажу відразу, що там, що би ви там не писали, мети зекономити в мене не було. Я покладався на рекомендацію людини, яка продає. Роман, ти мене підвів, скажу тобі так, і хочу, щоб ти побачив це відео і такого гівна більше нікому не пропонував. Значить, високовольтні проводи. Тут в мене така картинка зараз. Що в мене було з автомобілем? В принципі, все було добре. Seat Exeo благополучно собі їздив і їздив, ніяких проблем в мене не було. Але одного разу вночі я час від часу їздив на цьому автомобілі, тому що він насправді мені надзвичайно подобається по поведінці і навіть більше подобається, ніж мій Passat. Він вже під задатком, тому не думайте, не нахвалюю, тому що хочу продати автомобіль під задатком. Сьогодні їдемо в МРЕО, справа не в тому. Я на ньому просто їжджу, тому що тут є кайф тої старої Audi, такої, знаєте, зібраність, чіткість, керованість. Автомобіль пливе класно по дорозі, так як в нього дуже крута ця підвіска, яку всі хаять, але насправді це дуже крута підвіска. Що в мене було? Значить, одного разу двигун працює рівно, все класно, все супер. Одного разу я відкриваю капот і бачу під капотом в цьому циліндрі таку іскорку, яка б'є десь туди в сторону в головку. Тобто вона, іскра, в принципі, а точніше навіть не так, вона пробивала от сюди, на корпус паливної рампи. Тобто отут був так провід. Я дивлюся, отак провід тут стоїть, він закріплений був, і іскра легенько пробиває на корпус паливної рампи. Ну, відповідно, це не могло мене не захвилювати. Я як відповідальний продавець думаю, ну, блін, не можу ж я продати так автомобіль. Думаю, напевно, заміню, автомобіль стане працювати набагато ще краще. Відповідно, телефоную до свого хорошого постачальника запчастин. Кажу: Ром, мені треба високовольтні проводи на цей автомобіль, тому що в мене ситуація, він пробитий. Роман каже, нема питань, тобі, каже, давати щось на базар чи щось нормальне? Кажу, щось нормальне. Ну, от відверта розмова, так як вона була. Щось нормальне. Каже, є ото щось нормальне, там ціна питання 800 гривень чи 850, не пам'ятаю вже точно. Ну, десь біля того, там в записах можна подивитися. Купую я ці проводи, вони приїжджають. Найгірше, що було зі мною, і що я робив взагалі в загальному в своєму житті по автомобілях, це заміна цих проводів. По-перше, тут дуже така конструкція через те, що, ну, по-перше, автомобіль стоїть, точніше, двигун в автомобіля, відповідно, ви бачите, як він встановлений. Він встановлений Продольно, повздовж автомобіля. Тобто не поперек, а отак. Хоча Audi ця, вона передньоприводна. Через те, що двигун не отак, а отак, сама катушка запалювання, яка стоїть отут під дросельною заслінкою, вона знаходиться знизу. І зняти просто так проводи нереально. Тобто для того, щоб їх зняти, по факту, по-нормальному, потрібно зняти впускний колектор, потрібно зняти паливну рампу, потрібно відкрутити болти оцеї трубки антифризу, потрібно відключити дросельну заслінку з підігрівом від антифризу. Це, блін, ще той треш. Розібрав я половину автомобіля, замінюю ці проводи. І тут, сука, така ситуація, вибачте за матюк. Сідаю як їхати. Ну, перших кілометрів 10 чистий кайф, тачка їде, пре. Двигун працює ще більш стабільніше. Заїжджаю я на СТО, а на СТО я заїхав ще по одній своїй неправильній діагностиці. Тобто я приїхав на СТО, мені діагностують заміну опорних підшипників. Теж, друзі, вдумайтесь, діагностують заміну опорних підшипників в Audi, в якої незалежна підвіска на багатьох речажах. Стійка тут не крутиться. Тобто, щоб ви розуміли, так, тут є опорні, так звані опорні підшипники, але стійка в цього автомобіля не крутиться, так як на Макферсоні. Отак, вона не крутиться, запам'ятайте. Тобто, я знімаю опорні підшипники, а вони тут в ідеальному стані. В ідеальному стані. Ну, все ж таки, я поставив нові, ці беушні опорні, вони ось тут. Вибачте, що відволікся від теми. В такому вони стані, в ідеальному. Тобто, от опорний підшипник, беушний, який в ідеальному стані, так як, ну, просто як новий. Новий оригінальний опорний підшипник. Я їх замінюю. Чому? Тому що мені на СТО сказали, теж не слухайте всіх СТОшників. Я відверто сказати, скільки часу займаюся автомобілями, я не знав, що на стійках не Макферсон, точніше на підвісці не Макферсон попереду, воно не буде, тут не буде такого кута повороту стійки, щоб оце все працювало. Тобто, коли ви купуєте Audi, знайте, що опорний підшипник — це фактично при нормальній експлуатації майже, ну, абсолютно вічна штука. І його замінювати тут фактично він тут не зношується, ну хіба вже його десь проб'є на якійсь величезній вибоїні. Тому я їх замінюю, а рипіли в мене стійки стабілізатора. Уявіть собі, вони йдуть такої конструкції цікавої, і при вивороті, коли дуже холодно, вони перших 3-4 рази повертаються і дають такий скрип. Рип-рип, тобто десь там метал поскрипує. Робота тут коштує дорого. Я замінюю ці опорники, ті в ідеальному стані, ставлю нові в ідеальному стані. Ну, неважливо, це така ситуація. Це теж от на замітку для тих, хто ремонтує Audi, друзі. Якщо рипить, то скоріш за все, що оці маленькі стієчки, я вже потім вичитав на форумах, це проблема. Повертаю сюди, знімаю це все, замінюю я цю фігню, сідаю перших 10 км, все нормально. Замінюю я опорні підшипнички, заїхав на станцію, повертаю з станції.
В автомобіля починається страшне троїння. Тобто автомобіль троїть просто жахливо. Ну, не їде, не працює якийсь один з циліндрів. Методом тика, відповідно, вже в день, на наступний день я починаю дивитися, що ж не так. Починаю знімати живлення на паливних форсунках. Знімаю живлення і коли знімаю живлення з цього циліндру, нічого не міняється. Автомобіль як троїв, так і троїть. Точніше, навіть не так, перепрошую. Знімаю живлення з цього циліндра, автомобіль, тобто робота двигуна не міняється, троїння залишається, тобто розуміння в мене, що не працює оцей циліндр. Тобто циліндр оцей не працює, третій циліндр не робочий. Чи це другий рахується? Третій чи другий, от не пам'ятаю, з якого тут рахується. 1, 2, 4, 3, я не пам'ятаю, з якої тут рахується. Не працює цей циліндр. Я що роблю? Звичайно, що ну, першим ділом в мене думка така. Напевно, я знімав паливну рампу, пошкодив форсунку. Давай дивитися, ні, форсунка лє. Те все працює, все нормально. Ну що ж може бути не так? Нові провода, викручуємо свічки. Добре, окей, їду, купую весь комплект нових свічок, ставлю сюди нові свічки благополучно, завожу. Далі, вибачте, курва троїть. Троїть і нічого зробити з цим не можна. Фу, в мене ситуація, ну, я не знаю, що робити. Мало того, після заміни свічок знімаю оцю форсунку, автомобіль вже двоїть. Двоїть, знімаю цю, троїть. Тобто ця через раз працює, цей циліндр, цей не працює вже взагалі, абсолютно відключився, цей працює тільки через раз. Уявіть собі ситуацію. Що ми робимо з нашим електриком? Електрик мені спочатку каже, давай змінювати катушку. Кажу, слухай, ну не може бути, щоб катушка згоріла там через 200 метрів. Вона працювала ідеально, все працює ідеально, катушка оригінальна. Давай не будемо поспішати. Чим все закінчилось? Друзі, закінчилось все тим, що нові бронепроводи, які я придбав, отої фірми, яку я вам показав спочатку, я вам ще раз покажу, щоб ви таке гівно не придбали собі ні в якому разі. Ось оця фірма, повне лайніще, я не знаю, ну це повне говно. Ні в якому разі не купуйте таке. Коли ми з електриком відкриваємо, вимикаємо все світло в гаражі, повністю темно, ми дивимося в циліндри, а від оцих люльок, якщо їх можна так назвати, іскра б'є просто по всьому автомобілю, іскра скаче десь в головку, скаче будь-куди в металеву штуку, але в свічку іскра не йде. В одному і в іншому циліндрі. Уявляєте собі? І тут так само, і тут так само. Тут через раз попадає в циліндр іскра, тут взагалі в циліндр не йде іскра. Тобто, уявіть собі, нові проводи не дають іскру в циліндр. Тобто тут частково в циліндр, тут взагалі не йде в циліндр. Чим все закінчилось, я поставив сюди інші проводи, і автомобіль став працювати просто лялечка. Заводиш, працює все огонь. Тому не купляйте дешевих Електричних високовольтних проводів, тому що це дешеве гівно. Воно як дешеве? Ну, я не намагався зекономити, розумієте? Тобто я сказав, дай щось нормальне. Щось нормальне в розумінні Романа це було ось це. Але це ненормальна запчастина абсолютно. Це гівно, яке... Саме цікаво, класні проводи фірми Бреммі, коштують на 450 всього дорожче. А робота, щоб замінити їх отут, в цьому автомобілі, коштує 400 гривень 500, тому що ніхто не хоче знімати оце все весілля просто так. Це все треба розбирати з таким, ну, скажімо, блін, це треба намудохатись, це треба намучитись, це треба розібрати пів фактично впускної системи, але ні, тут всю впускну систему треба розібрати, щоб замінити ці проводи. Отака фігня. Тому, друзі, хочу сказати для вас всіх, дешева риба, ну і буде погана, відповідно, від того уха. Тому перевіряйте і перед тим, як купувати, і не всі дорогі проводи нормально працюють. В електрика, як запитав, він каже, серед дорогих фірм зараз залишились з високовольтних проводів фактично Бреммі. Раніше була Тесла, Тесла вже просто Китай говно. Були ще якісь Bosch, мені здається, але Bosch тільки в оригіналі. Залишився Бреммі і Bosch адекватне. Все решта навіть на Дачію не буде працювати, буде пробивати, Бог зна куди, але не в циліндр. Всім добра, всім пока, друзі. Ну, це такий борт-журнал Степана по цьому двигуну, ну, в принципі, по будь-якому бензиновому двигуну, що може бути отакий фейк. Фейл такий може бути. Всім лайк, всім пока.